Відчуваю. Відчуваю.
Думаючий.
Відчуваючий.
Думаючий.
Відчуваючий.
Мислячий, Паш.
Відчуваючий.
Мислячий.
Ірочка, відчуваючий, сонечко.
Мислячий, Паша, думаючий.
Вільний.
Освічений.
Гнучкий.
Легкий.
Нестандартний.
Свідомий.
Працьовитий.
А я з цим погоджуюсь.
Слава Богу.
Здатний піти на компроміс і готовий до колаборації. Паша, я з задоволенням прийду до тебе на твої заняття з акторської майстерності.
Сонечко, Іра, я з радістю завітаю до тебе на урок сценічної мови, тому що маю надію, що станеться там зі мною колаборація.
Хочеш?
Так.
Тримай. А якщо для вас це так само цікаво і важливо, як і для нас,
Чекаємо на вас на курсі універсального актора.
початок вже дуже скоро, 14 жовтня.